В нього е, напередодні сталася така трагічна подія. Вони попали в аварію Д Т П, і його дружина була дуже важко поранена, п'ятнадцять суток е, пролежала в комі, от і померла на п'ятнадцять сутки. От тільки він її пох- ми похоронили Надю, дев'ятнадцять років було. От, дуже вони одне одного кохали. Вони тільки чотирнадцятого лютого на Святого Валентина розписалися, чекали нас, що ми приїдемо, мали в серпні брати шлюб, а замість шлюбу вийшло похорон. Він прийшов і каже: мам, якщо ви не, не підете зі мною в воєнкомат, не будете просити, щоб мене забрали, я все одно піду і ви мене більше не побачите. І ми йшли з чоловіком в воєнкомат. Воєнком каже, перший, певно, випадок в історії людства, що батьки просять, щоб забрали сина. От і дев'ятнадцятого серпня на Спаса його е, забрали.